Відсьогодні Укрзалізниця припинила усі і пасажирські, і вантажні перевезення у тимчасово окупований Крим. Генштаб Збройних сил України заявляє, щойно бойовики витримають режим тиші 48 годин, сили АТО відведуть із блокпостів важке озброєння. Сполучені Штати заборонили своїм літакам літати над Сімферополем і Дніпропетровськом. Білорусь починає торгівлю з Росією в доларах. Перші рахунки Мінськ Москві вже виставив. І у Гонконгу поновилися протести. У ефірі новини UBR, в студії Людмила Добровольська. Вітаю вас. Обмін полоненими відбувся. Україна передала бойовикам на Донбасі 222 їхніх поплічника в обмін на 146 наших громадян. Ще чотирьох військових мають відпустити завтра. Українських ЗМІ там не було. А ось російський Інтерфакс був. Він повідомляє, обмін провели за 35 кілометрів на північ від Донецька на Ясинуватському блокпосту. Звільнені уже на шляху до Харкова і Краматорська. Із міркувань безпеки своїх громадян Україна припиняє транспортне сполучення своєї материкової частини із тимчасово окупованим Кримом. Причиною Державна інспекція з питань безпеки на наземному транспорті називає військову агресію з боку Росії і активізацію екстремістів. Відсьогодні квитки на той напрямок не продають. Контролювати виконання цієї заборони будуть керівники територіальних органів інспекції. Закрила свої колії для кримських перевезень і Укрзалізниця. Відсьогодні поїзди кримського напрямку курсують тільки до станцій Херсон і Новоолексіївка. Гроші за вже куплені квитки повертають у касах. Не перевозять між материковою Україною і півостровом і будь-які вантажі. Ну і дві міжнародних платіжних системи Віза і Мастеркард припинили обслуговування карток банків, які працюють в анексованому Росією українському Криму. Президент Сполучених Штатів 19 грудня оголосив розширення санкцій щодо Криму. Їхня дія поширюється і на банки, що функціонують безпосередньо на півострові, і на банки, які здійснюють операції з Кримом. Тим часом Крим знов перевищив ліміти споживання електроенергії і знов був відключений від енергосистеми України, заявляє Міністерство енергетики. Після першого відключення його очільник Володимир Демчишин попередив: півострів будуть виключати, якщо його споживачі не дотримуються обсягів, узгоджених Укрінтеренерго і Крименерго. Попри це, самопроголошена влада тимчасово окупованого Криму звинувачує українську владу у знеструмленні півострова без попередження. Генштаб Збройних сил заявляє, щойно бойовики витримують режим тиші 48 годин, сили АТО відведуть із блокпостів важке озброєння. Протягом доби українські позиції обстріляли 16 разів із гранатометів, мінометів, броньованої техніки і артилерії. Атакували Станицю Луганську, Чорнухіне, Мар'їнку, Степне і Шуми. Над Маріуполем постійно кружляють безпілотники. Далі остання інформація з українського сходу.
Режим тиші бойовики порушують численними провокаціями. Вогонь ведуть хаотично з мінометів, гранатометів та градів. По силовиках у районі Бахмутівської траси, це Луганщина, стріляли зо два десятки разів. Снаряди летіли і в бік селищ Чорнухіна, Станиця Луганська та Кримське.
Бывает часто и хаотично, потому что это вот вся передовая линия, это рубеж. С правой стороны мы, слева сепаратисты. Поэтому обстрелы ведутся и непредсказуемые, и незапланированные.
У такий спосіб бойовики просто відволікають військових від своєї ротації, переконані у штабі АТО. І техніка, і особовий склад російських солдатів у цей час незаконно перетинають український кордон. Прямують до Донецька та Луганська, спостерігають за територіями із безпілотників. Із десяток таких за добу порушив наш повітряний простір.
Терористи використовують режим тиші для перегрупування незаконних збройних підрозділів на окупованій території Сходу України. Крім того, триває передислокація військової техніки з території Російської Федерації на Донбас. Зокрема, це самохідні артилерійські установки, так звані САУ, вантажівок з особовим складом та боєприпасами.
Російські військові і найманці витісняють з Донбасу так званих козаків, кажуть у штабі інформаційного спротиву. У сутички новоприбулі не втручаються, поки що за сферу впливу змагаються бойовики самопроголошеної ЛНР і так звані козаки війська Донського.
На даний час тривають сутички між бойовиками. У населених пунктах Антрацит та Красний Луч фіксуються факти збройної боротьби за владу між бойовиками Всевеликого війська Донського і терористами ЛНР. Розквартировані у даних місцях військовослужбовці Російської Федерації наразі в ці сутички не вступають.
Українські ж військові і надалі працюють над укріпленням своїх позицій на передовій. У Генштабі повідомляють, відводити важку техніку від лінії розмежування почнуть тільки тоді, коли бойовики витримають без провокацій та обстрілів 2 дні поспіль. При цьому йти зі своїх позицій самі не будуть.
Більше трильйону гривень. Такий зараз має Україна державний борг, повідомляє Мінфін. Цифра виросла через девальвацію гривні. Негативно позначається на економіці і погашення боргів «Нафтогазу». Дефіцит його бюджету сягнув 103 мільярдів гривень. Президент зібрав на Банковій прем'єра, спікера і очільників парламентських фракцій. Каже, держбюджет потрібен країні терміново, щоб зберегти суверенітет, територіальну цілісність України і її обороноздатність, нам потрібні гроші. Це Петро Порошенко дослівно.
Свят — це наше пряме завдання.
Ну і президент заявив, поставки російського вугілля до України розблоковані. Перші ешелони вже пішли. Вони мають забезпечити безперебійну роботу електростанції, а це дозволить суттєво скоротити віялові відключення.
Двоє іноземців поранені і один убитий. У Вінниці місцеві хлопці побилися із марокканцями. Жодного расового підґрунтя немає, сварилися через дівчат. За попередніми даними, убитий перебував в Україні нелегально. Продовжить тему Олена Лоскун.
Прибиральниця мете сміття. Люди на зупинці чекають транспорту. Зараз тут уже нічого не нагадує про трагедію. А вранці на цьому місці був справжній екшен зі сварками та пострілами. Саме тут близько 6-ї години сталася масова бійка. Конфлікт між українцями та марокканцями спалахнув через дівчат. Молодики були добряче на підпитку, один мав при собі вогнепальну зброю, вихопив і почав стріляти. Двох іноземців поранив, третього убив.
Два потерпілих молодих чоловіка, один з різаними ранами правого передпліччя. Після виконання оперативного втручання продовжує лікування в умовах травматологічного відділення, стан його ближче до задовільного. І другий пацієнт в вкрай важкому стані з вогнепальним проникаючим пораненням грудної клітини, прооперований, на даний час буде продовжувати лікування.
Міліція розпочала слідство, однак у Міністерстві внутрішніх справ уже кажуть, це були звичайні розбори і расового чи етнічного підтексту вони не мали.
Битовуха, п'яна, я вибачаюся за сленг, перефразую, в нетверезому стані посварилися, побилися, пострілялися і, власне, закінчилося це тим, чим, на жаль, закінчилося.
Молодики втекли, їх розшукує міліція.
На даний час до єдиного реєстру досудового розслідування внесена дана подія за кваліфікацією по частині 1 статті 115 Кримінального кодексу України, де міра покарання передбачена від 7 до 15 років позбавлення волі. Проводиться розслідування даних обставин.
Правоохоронці також просять допомоги у тих, хто міг стати свідком перестрілки, адже без очевидців розкрити злочин буде значно важче. Олена Лоскун, Алі Карімов, новини UBR.
Московський суд таки подовжив утримання під вартою українського режисера Олега Сенцова. Він лишатиметься за ґратами до 11 квітня. На початку засідання Сенцов вчергове наголосив: він є громадянином України. Московська Феміда, що закидає йому організацію терактів у тимчасово окупованому Криму, намагається визнати українця громадянином Росії. А до справи іншої української полоненої, льотчиці Надії Савченко, слідчий комітет Росії нарешті долучив матеріали, отримані з Києва, повідомляє один із її адвокатів Марк Фейгін. Ну і, власне, сьогодні вже 13-та доба, як незаконно утримувана у московському СІЗО народний депутат України Савченко оголосила голодування.
Володимир Путін тим часом підписав нову редакцію російської військової доктрини. А власне, це змінена стара, у яку внесли правки через, цитую, зміну характеру воєнних небезпек і військових загроз. Зокрема, через ситуацію в Україні і навколо неї, зазначає сайт Кремля. До основних зовнішніх небезпек Росії нова доктрина відносить нарощування силового потенціалу НАТО. Сполучені Штати тим часом заборонили своїм літакам літати над Сімферополем і Дніпропетровськом. Білорусь починає торгівлю із Росією в доларах. Перші рахунки Мінськ Москві вже виставив. І у Гонконгу поновилися протести.
Лайнерам Сполучених Штатів заборонили літати над Сімферополем та Дніпропетровськом через небезпечну ситуацію в регіоні. Таке розпорядження Федерального агентства повітряного транспорту США діятиме із 29 грудня. Рішення ухвалили задля убезпечення пасажирів та літаків. Нагадаємо, раніше американське федеральне управління цивільної авіації скасувало заборону на перельоти до Ізраїля та назад. Білорусь починає торгівлю з Росією в доларах. Мінськ виставив Кремлю рахунки на молочну продукцію вже у валюті за курсом 43 рублі за долар. Хоч у документах вказані суми в американських грошах, оплата, як і раніше, відбувається російськими рублями. Експерти кажуть, для російського споживача це означатиме, що білоруська молочка подорожчає на відсотків 10. Через обвал рубля Білорусь вирішила переглянути торговельні розрахунки з Росією. Президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив, необхідно, аби Росія розплачувалася доларами, бо ж Мінськ за газ віддає зелені. П'ятеро людей постраждали під час підпалу мечеті у шведському містечку Ескільстуна. Лікарі кажуть, вони наковталися диму або ж, вибігаючи, отримали ушкодження і переломи. Тепер їхньому життю нічого не загрожує. Мечеть розташована на першому поверсі багатоквартирної оселі. Невідомий кинув у вікно пляшку із запальною речовиною. Сталося це під час молитви. Коли спалахнула пожежа, всередині було близько 20 людей. Через вогонь довелося евакуювати і жителів кількох квартир. Розпочали слідство. Інцидент стався на тлі палких дебатів у політичних колах Швеції щодо обмеження імміграції. Ультраправа партія навіть хоче скоротити на 90% потік біженців.
Första gången tog inte vi allvar. Sen andra gången så var det en till som började skrika det brinner.
Спочатку ми не звернули уваги, але потім хтось почав кричати.
Och då alla gick åt håll.
Здійнявся хаос.
Då var det kaos och alla började springa mot nödutgångar och fönstren.
Усі почали бігти в напрямку аварійного виходу та вікон. Аби вибратися, почали вибивати вікна.
Började fönster och gå ut.
Ми допомагали старшим вибратися через вікна, бо самотужки вони не могли.
Folk sprang på varandra. Gamlingarna kastade ut dem via fönstren.
У Гонконгу поновилися протести. Поліція затримала 37 людей. У ніч на п'ятницю мітингувальники знову заблокували дорогу в центральному районі і відмовилися підкорятися правоохоронцям. Вік арештованих від 13 до 76 років. Нагадаємо, в середу демонстрації проти недемократичних виборів у Гонконгу поновилися. Тоді поліція заарештувала 12 людей. Раніше правоохоронці за рішенням суду повністю ліквідували намети і барикади, розставлені на проїжджій частині в центрі міста. Улітку на демонстрації в Гонконгу виходили сотні тисяч людей.
По гарячих слідах, поцуплені у ніч на 24 грудня з Володимирського собору у Києві коштовності, правоохоронці повернули церкві. У храм злодій вдерся по ринвах через дзвіницю. Загрожуючи охоронцю ножем, забрав оздоби чудотворної ікони Божої Матері Гербовецької. Схопили його тієї ж ночі. Із деталями Ксенія Тартинська.
На око до 2 кілограмів золота і сила-силена дарунків від прочан. Це символ Володимирського собору, чудотворна гербовецька ікона Божої Матері. Святиню та коштовності під покровом ночі хотіли нахабно поцупити. Шукаючи швидкої наживи, зловмисник по ривні виліз на дзвіниці собору, а звідти вже до храму. Огородження зламав плоскогубцями, знайшов цінності і сховав їх.
Залез по водосточной трубе, потом через колокольню. Взломал двери, спустился вниз. Меня увидел охранник, вызвал милицию. Я попытался убежать, меня поймали.
Злодій був озброєний ножем, яким і погрожував охоронцю храму. Власне, той і викликав міліцію. Крадію 33 роки, раніше вже засуджений із Херсонщини.
В нього вилучено всі викрадені цінності, речі, золото, срібло, ну все те, що було біля ікони Святої Божої Матері. У подальшому встановили його мотив. Мотив був один – збагачення. Зараз порушено кримінальне провадження. Також встановлено, що останній з метою скриття свого злочину передівся в Володимирському соборі, речі, в яких він був, закопав безпосередньо біля дерева там в соборі.
Історія про те, як коштовності опинилися у чудотворному образі, сягає сивої давнини, каже патріарх Філарет. Ікона була написана на полотні, наклеєна на липову дошку. Вона не раз горіла у вогні, але жодного разу навіть не постраждала. Її охрестили чудотворною і одягли у срібну ризу з коштовним камінням. У Свято-Володимирському соборі ікона перебувала із часів завершення Великої Вітчизняної. Люди вірять, що вона здійснює бажання.
Коли отримують, то в знак подяки ото залишають цю ланцюжок золотий з хрестиком, іконку, ще щось, вішають на цю ікону. Оскільки там дуже багато цих ланцюжків, це все свідчить, наскільки багато люди одержували те, що вони просили.
На щастя, усі цінності повернули у собор. Головний міліціонер столиці передав їх патріарху Філарету особисто і прозвітував: за гріхи крадій відповість. Хотів вийти із золотом, але тепер йому світить від 4 до 8 років за ґратами. Ксенія Тертинська, новини UBR.
А на столичній Воздвиженці сьогодні згорів ущент паб «Гастророк». Полум'я охопило ресторан за лічені хвилини і вентиляційними шахтами піднялося по усіх чотирьох поверхах будинку, де розташовані офіси і на горище. Зайнялося на кухні, постраждалих немає. Людей вивели одразу, гасили пожежу 15 машин. Що спричинило пожежу, наразі невідомо. Велике скупчення пожежної техніки паралізувало нижній Поділ на кілька годин. Паб заспокоює своїх клієнтів. Алкоголь у барі вцілів увесь.
Наші рятувальники по прибуттю евакуювали співробітників цього закладу. Скоріш за все, вогонь по вентиляційним шахтам або по витяжці перекинувся на дах будинку. Усі чотири поверхи офісних приміщень не постраждали. О 13 годині 22 хвилини пожежа була локалізована.
І це ще не все. Не перемикайте. В Україні скорочують кількість вишів. У найближчі місяці їх поменшає майже на сотню. Європу і Сполучені Штати засніжило. Штормове попередження оголосили в Україні. Синоптики обіцяють хуртовини, ожеледь і на дорогах ожеледицю. У Криму із окупантами воюють навіть будинки. Двічі намагалися знести 16-поверховий недобуд у Севастополі. Свого часу його звели під виглядом реконструкції овочевого магазину. Мешканців прилеглих висоток евакуювали у готель, заклали заряд на сьомому поверсі. Але споруда виявилася якісною. Вона просто просіла і завмерла перекошена на кшталт Пізанської вежі. Не піддався будинок і другому вибуху, що його влаштували московські спеціалісти. Представники забудовника скептично ставляться до планів знесення. Чергову спробу призначили на завтра на 9 ранку. І до освітянської реформи. Шкільні підручники обиратимуть не чиновники, а вчителі, каже заступник очільника Міносвіти Павло Полянський. Поки що йдеться про 4 і 7 класи. Кожна школа зможе вподобати той електронний оригінал-макет, який вважатиме кращим. Тож міністерство матиме думку не обласних департаментів, а, власне, практикуючих педагогів. А ось на друк грошей поки що немає. В Україні скорочують кількість вишів. У найближчі місяці їх поменшає майже на сотню. Претензії від Міносвіти вже мають 53 навчальні заклади. Їхня структура не відповідає заявленій у ліцензіях. Ну і будуть закривати ті виші, у яких навчається менше двох сотень студентів, дізнався Денис Квартальнов.
У чорному списку їх уже з півсотні. Змусять закритися ті виші, структура яких не відповідає заявленій під час ліцензування. Замок повісять і на приватних, і на державних. Це прописано в новій редакції закону про освіту. Прийняли її ще влітку.
Ви подивіться закон про вищу освіту, тому що хто там називається закладами вищої освіти. Ми висунули претензії до 53 вищих навчальних закладів, які мають неадекватну структуру згідно з законом про вищу освіту, або вони мають менше 200 студентів, щоб вони пояснили, як вони можуть існувати далі. Тому що якщо менше 200 студентів, то не можна мати належну кількість викладачів.
Як працювати далі, пояснює Олександр Розенфельд, ректор Міжнародного Соломонового університету. Саме у його приватному виші студентів навчається менше від лімітованої кількості.
Ответ состоит из трех слов. Не ваше дело. Эти вузы не пользуются никакой государственной поддержкой. Они не берут из бюджета ни копейки. Наоборот, они в бюджет платят.
Зменшується кількість вишів, кажуть у Міносвіти, в тому числі і за рахунок суто технічної роботи. Так, наприклад, коледжі та технікуми вже не належатимуть до числа вищих навчальних закладів. Студентам лякатися немає чого, запевняє міністр освіти Сергій Квіт.
Коледжі і ліцеї, вони повинні визначитися, якщо вони коледжі, якщо вони стали частиною університету іноді, вони повинні визначитися, чи вони далі будуть структурою університету, чи будуть окремо як все ж таки професійна освіта. Тобто зараз цей час ще перехідний, але вже формально вже на кількасот менше.
Причиною ж скорочення кількості вищих навчальних закладів у Міносвіти називають перевищення пропозиції над попитом. Начебто студентів та абітурієнтів зараз набагато менше, ніж місць в університетах. Підтверджують це і самі освітяни. Із необхідністю проводити реформу погоджуються. Проте наголошують, механізм ще досить сирий.
Не разработан еще ряд критериев, например, оценки уровня отброса этих вузов, да, то есть по каким критериям будут те или иные вузы закрываться, а те или иные будут оставаться на плаву. Педагогический состав должен иметь, скажем так, определенные критерии оценки. Даже при закрытии вуза все преподаватели, должны ли быть они в последующем трудоустроены?
Самі ж працівники вишів, що опинилися під загрозою закриття, запевняють, боротися будуть до кінця і так просто миритися із ліквідацією своїх закладів не стануть.
Мало не покажется. Если не в украинских судах, то международных.
Денис Квартальнов, Анна Бороденко та Тетяна Шумська. Новини UBR.
В Україні оголосили штормове попередження від завтра і по 30 грудня. Сильні опади обіцяють півдню і заходу. Там вируватимуть хуртовини і ураганний вітер. На Одещині і у центрі очікують сильних заметів, налипання мокрого снігу, ожеледі, на дорогах ожеледиці. Києва негода дістанеться 28-29.
Більш активний циклон, ми очікуємо його вплив в день 29 грудня та вночі 30 грудня. Він зумовить уже сильні снігопади в більшості областей України, снігові замети і хуртовини, у південній частині мокрий сніг та дощ.
Замітає Європу і Сполучені Штати. Знову у заторах зустріли ранок москвичі. Їм синоптики завтра обіцяють крижаний дощ, а у неділю знов морози. Де ще у світі взимило, знає Ярослава Марущенко.
Ось така картина в Москві вже другий день поспіль. Ранок столичні водії розпочали з розгрібання власних автомобілів від снігу. Вже о 9-й на дорогах знову зафіксували затори. У 10 балів із 10 можливих. І це при тому, що багато водіїв пересіли у метро. Щоправда, по обіді ситуація трохи виправилася.
Жутко Москва стоит, все стоит. Ехал с Кантемировской метро до вот, собственно, сюда, до Басманной. Вот Садовая стояла, стояла вся Таганка. Ровно на час больше обычного. Я час примерно добираюсь, в этот раз добирался два.
Для москвичів це вже другий день заторів. Напередодні вони в них проводили години, а на МКАДі було скупчення транспорту і вночі. Паралізували там рух фури, які просто не могли заїхати вгору. Снігу за добу навалило сантиметрів із 20. Московські дороги чистять понад 10 тисяч одиниць техніки. Сніг розчищають і двірники, бо московський мер розпорядився якнайшвидше все прибрати. Водії нарікають, спецтехніку зранку не помічали, лише по обіді, і то не скрізь. Люди, які застрягли в заторах, жартують у соцмережах, пропонують один одному чай та навіть знайомляться. Та попри негаразди, зима москвичів порадувала.
Хорошая, новогодняя, почти летняя. <laughs> Давно ждали, наконец-то Новый год. С праздником всех. Счастья, здоровья и главное не болеть.
Синоптики обіцяють, сьогодні та завтра не сніжитиме, але російська зима із снігопадами повернеться вже у неділю. Падає лопати і в Німеччині. Щоправда, його там поки що дуже небагато, але дороги вже розчищає снігоприбиральна техніка. Людей зимова погода не налякала, вони залюбки гуляють вулицями. А ось синоптики пророкують, уже завтра снігу випаде сантиметрів 15 і попереджають водіїв: будьте обережні на дорогах, бо слизько буде. А ось на заході США подекуди снігу натрусило понад 30 сантиметрів. Через негоду скасували деякі рейси в місцевих аеропортах. Та, скажімо, жителі Каліфорнії снігу зраділи. Назвали це різдвяним подарунком. Найвеселіше малечі. Вона може досхочу спускатися з гірок на санчатах та влаштовувати побоїща сніжками. Ярослава Марущенко, новини UBR.
Від січня, щоб отримати шенгенську візу, українці будуть обов'язково здавати біометричні дані. Це не так страшно, як здається, каже Ганна Бороденко.
Юліан уже давно планує поїздку до Європи і вже за 2 місяці у лютому вирішив нарешті втілити задумане у життя. Але нещодавно дізнався, що з кінця січня українці почнуть здавати відбитки пальців на шенгенські візи. До того ж, їм ще й почнуть видавати біометричні паспорти. І зі всіма цими нововведеннями зовсім розгубився.
Наконец-то шенген сделать. Ну, собрался, собрался, собрался. Вот. Но что оказалось, когда начал заниматься? Оказалось, что, во-первых, идет речь о каких-то биометрических паспортах. Вот. Я на самом деле пока еще не могу понять, что это такое. Вот. Вторая штука — отпечатки пальцев. Что это такое? Вот я хочу узнать, я хочу найти где-то информацию, я хочу понять вообще, что это будет.
Із кінця січня в дипломатичних та консульських установах країн-членів ЄС в Україні ведуть обов'язкову процедуру збору біометричних даних для оформлення шенгенських віз. До бази даних вноситимуть анкетну інформацію, фото і відбитки пальців рук, які збиратимуть за допомогою електронного сканера.
Візова інформаційна система, яка, в принципі, почала працювати вже в 2011 році в Європейському Союзі, але в Україні вона от буде запроваджена тільки зараз. Це робиться для того, щоб при перетині кордону була більш чітка і проста ідентифікація громадян.
Здаватимуть відбитки пальців лише ті громадяни, які намагатимуться отримати шенген уже з кінця січня. Тим, хто тепер має візи, турбуватися нічого. А біометричні паспорти оформлюватимуть за бажанням. Такі нововведення – вимоги ЄС на шляху до безвізового режиму з Україною. Бо усі країни-члени Євросоюзу мають доступ до інтегрованої візової системи, а відтепер до неї почне долучатися й Україна.
Впровадження взагалі в Україні біометричних документів проїзних для виїзду за кордон є однією з вимог Євросоюзу, однією з умов на шляху до безвізового режиму. До моменту прийняття Євросоюзом рішення про надання безвізового режиму українці навряд чи відчують якісь відразу переваги цих документів.
Чекати суттєвих змін найближчим часом не варто, кажуть у Державній міграційній службі. І тим, хто отримає біометричні паспорти, все ж доведеться отримати візи. Допоки Європейський Союз не ухвалить рішення про безвізовий режим з Україною.
Рішення про безвізовий режим може бути прийнято за повідомленням МЗС вже у травні 2015 року. До цього часу, до моменту прийняття Євросоюзом рішення про надання безвізового режиму для України, навіть у біометричний паспорт необхідно буде вклеювати візи.
Експерти прогнозують, уже влітку, якщо це погодить Євросоюз, ті українці, які мають біометричні паспорти, зможуть частіше відвідувати Європу. Їм достатньо буде придбати квитки на автобус чи літак, забронювати номер у готелі, отримати медичну страховку та довідку з банку. А тим, хто вже радіє нововведенням, радять пригадати ситуацію у Молдові. Там біометричні паспорти почали видавати ще у 2009-му, а безвізовий режим з ЄС відкрили тільки півроки тому. Ганна Бороденко, Роман Пух, новини UBR.
У Китаї викрили черговий синдикат, що крав котів на їжу. Викрити злочинців знов допомагали власники тварин. Сталося це на північному сході Китаю. У Піднебесній котам не переливки, м'ясо їхнє вважається дієтичним, а ринкова ціна на нього у ресторанах значно вища за свинину чи баранину. Припинити таку діяльність практично неможливо. У Китаї не існує жодного закону, що забороняє їсти котів. На відміну від собак, їх не реєструють, тож у разі зникнення тварини довести, що це саме твій кіт, нереально. Крім того, котяче хутро спритники вдало видають за норку. Наразі все. Не перемикайте, інформація оновлюється постійно, ви маєте знати більше.